Я зараз знаходжуся біля районного Голосіївського суду, де щойно закінчилося фінальне засідання у справі підпалу кінотеатру «Жовтень», який відбувся майже рік тому. Нагадаємо, що 29 жовтня 2014 року під час сеансу в рамках кінофестивалю «Молодість» в жовтні виникла пожежа. Вогонь гасили близько 5 годин, будівля кінотеатру була серйозно пошкоджена. Наразі триває фінальна реставрація і оновлення приміщення, на яку з бюджету столиці було виділено 53 мільйони гривень. Показово, що місто не виступало учасником судового процесу, а прокуратура висунула підозрюваним обвинувачення лише в хуліганстві. Обвинувачувані прийшли на засідання без адвокатів та тримались досить самовпевнено. Портянко і Рибальченко отримали по 2 роки умовно. Їх було визнано винними у хуліганстві та незаконному зберіганні вибухонебезпечних пристроїв. 18 жовтня планується урочисте відкриття кінотеатру і, здавалося б, хеппі-енд близько. Однак виникає питання, чи продовжуватимуть горіти знакові місця у Києві і чому винні у підпалі не були покарані.